Давайте розглянемо демонстраційний код, який я створив з метою ознайомлення вас з принципами роботи усіх аспектів об'єктно-орієнтованого програмування, які ми з вами пройшли протягом цієї міні-серії уроків з О О П. Цей код є надбудовою над тим, що ви вже бачили у попередніх уроках. Він трошечки розширений, але принцип його роботи ідентичний тому, що ви вже, з чим ви вже знайомі. Отже, давайте розглянемо його і потім спробуємо запустити його на виконання. Тож цей код має ем, клас двигун з вже приватною змінною, приватним атрибутом потужність, яку е, приймає метод конструктор, е, він приймає значення потужності і призначає його атрибуту потужність для кожного екземпляру об'єкта двигун. Також у двигуна є метод run, як це було вже у попередні рази. Цей метод запускає наш двигун, змушує його працювати, він приймає значення acceleration і повертає його помножене на а, потужність двигуна. Далі ми розглянемо з вами клас легковик. Отже, клас легковик, який успадковує дані транспортного засобу і має кількість, максимальну кількість пасажирів такою, що дорівнює чотирьом. Ми могли би записати це як властивість this крапка maxPassengers дорівнює чотири всередині функції конструктора. Але такий запис теж допускається. А поза конструктором він вказує, що кожен, абсолютно кожен об'єкт класу легковик буде мати чотири пасажири. Тобто властивість maxPassengers дорівнює чотирьом. Далі йде метод конструктор, який приймає чотири значення: це модель, максимальна швидкість, потужність двигуна і маса. І передає їх всі до батьківського класу, до класу транспортний засіб, а точніше до його метода конструктора. Також легковик має наступні атрибути. Це максимальне прискорення, яке виражається у куті відхилення педалі газу, якщо тиснути на неї. І це максимальний кут. Те ж саме для педалі гальмів. Це теж максимальний кут для кожного об'єкта класу легковик. Поточна кількість пасажирів, яка спочатку дорівнює нулю, і множник, який допомагає обчислити гальмування.
Далі йде метод перевезення пасажирів, або можна його назвати перевозити пасажирів, який приймає одне значення кількість пасажирів. Цей метод містить складену, складену умовну конструкцію, в якій в блоці, в головному блоці if ми бачимо, що маємо перевірку швидкості. Якщо швидкість не дорівнює нулю, тобто наш транспортний засіб знаходиться в русі, ми говоримо, виводимо до консолі, виводячи до консолі повідомлення, що спочатку треба зупинитися. Логічно, перед тим, як висаджувати або приймати пасажирів, треба зупинитися. Блок else має вбудовану конструкцію, умовну конструкцію, в якої йде перевірка на те, чи та кількість пасажирів, яка намагається зайти до транспортного засобу, плюс кількість пасажирів, яка вже існує всередині цього транспортного засобу, перевищують можливості цього транспортного засобу з точки зору прийому кількості пасажирів. Тобто, чи більше пасажирів, ніж максимально може бути. І якщо ця умова виконується, то тоді ми виводимо до консолі повідомлення, що ми не можемо прийняти більше пасажирів. Якщо інакше, якщо виходить пасажирів більше, ніж е, у нас є в салоні, ми кажемо, що у нас немає стільки пасажирів, щоб стільки вийшло. Тут треба поставити крапочку з комою. Тож, е, якщо ми з вами е, запускаємо цей метод з від'ємним значенням, то може потенційно виникнути ситуація, висаджуючи пасажирів, може потенційно виникнути ситуація, що е, така сума дасть нам від'ємне значення, і якщо це значення від'ємне, це означає, що ми намагаємося висадити пасажирів більше, ніж є в салоні. І нам е, ця, ця, ця частина умовної конструкції це не дасть зробити. Ну і якщо у нас всі е, if повернули false, то ми переходимо до блоку else, в якому ми вже маємо можливість висадити або взяти пасажирів, і ми беремо кількість пасажирів і додаємо їх до поточної кількості пасажирів, а також до маси ми додаємо кількість пасажирів, помножену на сімдесят, що є середньою вагою, середньою масою пересічної дорослої людини. Переходимо до метода, точніше, вибачаюсь, до класу вантажівка. Вантажівка теж успадковує дані у транспортного засобу, має метод конструктор, ідентичний методу конструктору класу легковик. Його персональні атрибути, атрибути класу вантажівка – це своє значення максимального прискорення, відхилення педалі газу, відхилення педалі гальмів, наявність вантажу в кузові, максимальна вантажопідємність, І для всіх, в даному випадку, для всіх вантажівок у нас це двадцять тонн. Також поточний вантаж, який на початку дорівнює нулю, і також множник, який приймає участь в обчисленні гальмування. І ви бачите, що для вантажівки він гальмування, цей множник менший, виходить, що гальмування у вантажівки менш ефективне. Функція перевезення вантажу описується методом carryCargo, який приймає значення load, який приймає значення кількості вантажу. І далі знову ми кажемо, що якщо наш, наша вантажівка рухається, то спочатку треба зупинитися. Ну і потім, якщо у нас немає вантажу і він перевищує максимальну кількість вантажу, то ми можемо завантажитися до упора на двадцять тонн. Інакше ми просто присвоїмо значення завантаженого вантажу до властивості this load, до властивості до, до атрибуту load нашого, нашої вантажівки. Далі ми додаємо це значення до загальної маси вантажу і кажемо, що наша вантажівка перевозить вантаж. А інакше при, е, під час виклику цієї ж саме, цього ж самого метода ми просто розвантажуємося. Тобто е, віднімаємо масу вантажу від маси вантажівки, віднімаємо, е, встановлюємо в нуль е, наш вантаж і кажемо, що тут теж крапка з комою, і кажемо, що вантажівка е, порожня. Тепер дуже швидко переходимо до батьківського класу, клас транспортний засіб. У нього тепер три приватні атрибути – це прискорення, швидкість і двигун. І ось його метод конструктор, який приймає такі значення, як модель, максимальна швидкість, потужність двигуна і маса, і присвоює їх відповідним, відповідним атрибутам. В кінці кінців, як ви бачите, у нас спрацьовує композиція, спрацьовує композиція, де ми е, атрибуту engine присвоїмо цілий об'єкт, об'єкт класу двигун. У е, будь-якого транспортного засобу є наступні методи. Перший – це прискорення. Так, і ми кажемо, що якщо ми тиснемо на педаль занадто сильно, то е, тиснення на педаль у нас буде максимальним. Тобто, якщо воно е, є більшим, те, що прийняло, те, що прийняв, прийняв метод accelerate, то це значення ми встановлюємо просто в максимальне.
Якщо інакше, якщо е, це значення дорівнює нулю, тобто ми не тиснемо на педаль газу, е, то двигун нічого не виробляє, ніякої потужності. Інакше ми кажемо, що потужність дорівнює тому, що повернув нам, тому значенню, яке повернув нам двигун, коли ми, коли ми натиснули на педаль газу з певним кутом. Тобто, чим більше ми натиснули на педаль газу, тим більше потужності виробляє двигун. В кінці кінців ми кажемо, що у нас є прискорення, яке дорівнює цьому значенню, значенню потужності, яку ми виробили, поділеному на масу. Отже, це і є прискорення. Далі ми прикладаємо прискорення до швидкості кожного разу, коли ми підраховуємо натискання, кут натискання на педаль газу. Ми підраховуємо прискорення, і це прискорення потім прикладується до швидкості. І якщо швидкість є більшою, ніж максимальна, ми встановлюємо швидкість максимальну. Тобто це наш а, ліміт швидкості. Ми не можемо перевищити ліміт швидкості, який закладений а, до дизайну, до проєкту самого а, транспортного засобу. Далі гальмування. Тут схожий функціонал у нас є. Ми кажемо, що коли ми гальмуємо, прискорення починає бути таким, що дорівнює нулю. А, на початку. Так, тобто ми знімаємо ногу з педалі, ми знімаємо ногу з педалі газу і починаємо гальмувати, і кажемо, що якщо кут натискання на педаль, педаль, педаль гальмів буде занадто великий, то ми впираємося у ліміт. В кінці кінців ми кажемо, що від швидкості ми віднімаємо кут натискання на гальма, поділений на масу і помножений на оцей множник ефективності гальмування. Ми могли би зробити гальмування, механізм гальмування схожим на механізм прискорення, тобто створюючи від'ємне прискорення і додаючи його до або віднімаючи прискорення від поточної швидкості, але ну, ми зробили трошечки по-іншому, просто щоб називається для того, для розмаїття, для того, щоб показати, для того, щоб продемонструвати різні способи. А далі у нас є Метод подавання сигналу, і ви пам'ятаєте, що цей метод є поліморфним. І тут нічого вже описувати, ми з вами говорили про нього під час вивчення принципу полі, принципів поліморфізму. Тож, якщо у нас до цього методу звертається машина, ми пишемо до консолі beep-beep. Якщо звертається вантажівка, то ми пишемо до консолі honk-honk, тобто більш потужний звук виходить у вантажівки. В кінці кінців у нас наш метод, метод getter, повертає нам значення нашого спідометра. Це весь код. І є один створений об'єкт, який залишився з попередніх разів. Давайте з ним попрацюємо. Наш існуючий об'єкт car один є об'єктом класу легковик. У нього є такі параметри, як назва машини, марка машини Mazda шість, швидкість двісті двадцять кілометрів на годину, сто вісімдесят кінських сил і тисяча вісімсот кілограмів ваги. Давайте спробуємо розігнати нашу Mazda. Ми виконаємо метод Accelerate, вказуючи на те, наскільки сильно ми тиснемо на педаль газу. І, скажімо, це буде кут в тридцять градусів. Після чого ми, після чого ми з вами виведемо до консолі поточну швидкість, звернувшися до метода getter speedometer. Ми побачимо, що ми розігналися до трьох кілометрів на годину. Якщо ми продовжимо розганятися і будемо змінювати трошки, трошечки змінювати кут нахилу, тобто силу, з якою ми тиснемо на педаль газу, в кінці кінців ми отримаємо швидкість, яка дорівнює чотирнадцять цілих шість десятих кілометрів на годину. Ми могли би далі продовжувати розганятися і, ну, давайте спробуємо це, до речі, зробити. Можемо розганятися і надалі. Отримаємо сто два кілометри на годину. Продовжимо розганятися. сто вісімдесят дев'ять. Продовжимо дуже сильно тиснути на педаль газу, але ми досягли нашої максимальної швидкості, і скільки б ми не продовжували тиснути на педаль газу, це буде двісті двадцять кілометрів на годину. Повернемося назад і отримаємо приблизно ще назад. Занадто сильно і довго тисли на педаль газу. Ми отримаємо десь приблизно тридцять кілометрів на годину. Тепер давайте спробуємо взяти пасажирів.
І ми візьмемо з вами одного пасажира. Ми отримаємо з вами повідомлення, що спочатку треба зупинитися. Давайте спробуємо зупинитися. І ми будемо зупинятися максимально. Ми будемо з вами зупинятися максимально інтенсивно. Починаємо зупинятися, але ви бачите, що для того, щоб зупинитися, треба продовжувати тиснути на педаль гальмів. І от тепер ми з вами отримали нуль. В якийсь момент, ну давайте подивимось, коли. Тут ще у нас чотири кілометри на годину. Продовжуємо тиснути на педаль гальмів, отримаємо нуль, і зникло у нас повідомлення про те, що ми не можемо взяти пасажирів, тому що, а, тому що наша швидкість дорівнює нулю. Тепер, якщо ми візьмемо з вами п'ять пасажирів, ми отримаємо повідомлення, що ми не можемо взяти таку кількість, бо ми знаємо, що за дизайном, за проєктом наші легковики мають можливість прийняти лише чотирьох пасажирів. Якщо ми скажемо чотири пасажири, то не отримаємо жодної помилки, але спробуємо висадити п'ять пасажирів. Ми отримаємо з вами повідомлення, точніше, я вибачаюсь, мінус п'ять пасажирів, тому що від'ємне число означає те, що ми висаджуємо пасажирів. Отже, ми отримаємо з вами повідомлення, що у нас немає такої кількості, бо чотири пасажири в салоні, а ми намагаємося, ми намагаємося висадити п'ять разом з водієм, напевно. Давайте приймемо три пасажира і спробуємо висадити чотирьох. Ми отримаємо таке ж саме повідомлення. Тобто ця частина коду у нас працює. Якщо ми з вами посигналимо, то сигнал буде як у легковика, а не як у вантажівки. Тож, як ви бачите, цей код більш, є більш складним, але принципи, які закладені в нього, вам вже дуже-дуже добре відомі. Ну і дуже швидко те ж саме можна спробувати зробити з вантажівкою. Ми скажемо let truck один дорівнює new, і у нас там була машина MAN. У неї швидкість була сто двадцять кілометрів на годину, і наскільки я пам'ятаю, кінських сил у неї було, давайте зробимо п'ятсот, і маса її буде дорівнювати семи тоннам. І тепер, якщо ми з вами почнемо, забув, я вибачаюсь, забув, назву класу, екземпляром якого буде зміна truck один. Отже, ми створили новий, новий, нову вантажівку. Тепер спробуємо з вами прийняти вантаж. І ми приймемо з вами п'ять тонн. І тепер ми почнемо розганятися. Спробуємо сорок, але, якщо ви пам'ятаєте, максимальний кут у нас, максимальний кут відхилення педалі – це п'ятнадцять. Таким чином, якщо скільки б ми сюди не передали, яке би значення не було за величиною, воно все одно буде дорівнювати максимально п'ятнадцяти. Тож немає сенсу сорока, зробимо п'ятнадцять. Почнемо дивитися на спідометр. Ми отримаємо з вами дуже-дуже повільний розгін. Через те, що, напевно, п'ятсот кінських сил для десяти, оскільки у нас дванадцять тонн, не дуже підходять, тобто двигун у нас, м'яко кажучи, слаб, слаб, слабенький. І далі, якщо ми з вами спробуємо видалити наш вантаж з кузова, ми отримаємо, що спочатку треба зупинитися. Давайте з вами зробимо зупинку. Так, ми скажемо truck один. Brake. І подивимось, яка у нас буде швидкість після гальмування. Поки що не дуже. Продовжимо гальмувати. Упс. Продовжимо гальмувати. А я вибачаюсь, я не те зробив. Треба вивести спідометр після гальмування. Так. І дивимось. Та тепер ми дійсно починаємо гальмувати. Отже, продовжуємо гальмувати. І ще продовжуємо гальмувати. І ще один раз. І нарешті ми зупинилися. Так, і тепер ми з вами спробуємо вивантажитися. Так, і все, тепер все нормально. Тепер ми можемо подивитися на масу нашої автівки, ну, точніше не автівки, а масу нашої вантажівки.
Ми отримаємо з вами сім тисяч кілограмів. Якщо ми перенесемо цей код до того моменту, як ми вивантажили наш вантаж, ми отримаємо з вами масу вантажівки разом з вантажем дванадцять тонн. Як бачите, цей код о, є працездатним, він працює і він моделює о, деякі сутності, які нагадують нам транспортні засоби. Ми можемо використати цей код, наприклад, у якійсь комп'ютерній грі. І, як ви бачите, цей код демонструє основні аспекти об'єктно-орієнтованого програмування.